Ну що, знайшла подарунки? О. Ні, жодного не знайшла. Та як? Це неможливо. Я завжди всі знаходила. А от і можливо, ти просто нечемна була і тобі хтось інший всі подарунки приносив. Можливо, тобі приносили батьки, бо ти була нечемна, а я була чемна, і мені приносить Миколай. І ніякого подарунка я не знайшла. Дивно. Ну, а запитайте у мами, вона що має знати. Так вона ще не повернулася. Ося. Так, а, точно. Точно. Ну, а до речі, скажи мені, Фіона, звідки ти взяла, що то батьки <coughs> подарунки ставлять, а не Миколай? Та мені однокласниця Доті розказала таке. Таке. Бо вона, ну, а вона точно знає чи здогадується? Вона сказала, що здогадується, бо тому що батьки кожен раз, коли є ніч на Миколая, постійно ходять біля неї. І ха, теж мені вночі ходять біля доньки. Зовсім не показник. А треба, коли мама повернеться, спитаю у мами. Вона точно має знати. Ага, добре, спитаю. Хоча я знаю вже її відповідь. Я теж знаю.